Жінка народжена під щасливою зорею. Так кажуть про Оксану Любомирівну Максименко, якій доля подарувала щедро жіночу вроду, світлий розум, талант педагога і людинолюба. Сьогодні Оксана Любомирівна зустріла той особливий ювілей, який підсумовує одні життєві досягнення і спонукає планувати наступні. Ювілярка має чим пишатися і для кого жити та квітнути. В Оксани Любомирівни троє найкращих мужчин, які її обожнюють, бо вона найкраща мама і дружина. А ще ювілярка – справжній професіонал, і її фах допомагає у родинному житті. Адже психологія – наука всеохоплююча і сприяє взаєморозумінню у сім'ї. За глибоку жіночу мудрість, за безмежну любов, ласку, повсякденну турботу дякує коханій дружині чоловік Петро. За материнську любов і турботу кажуть сьогодні слова вдячності сини Андрій і Юра, невістка Люба, що стала для Оксани Любомирівни донею. А мама Люба, тато Любомир, свекор Петро та свекруха Віра щиро бажають дорогій доні щастя рікою, любові зорепадом, радості зливою і безмежного небесного благословення. До побажань долучаються також родини Максименків та Ситників. Кружляє листя у танку осіннім, дерева у вогні палкім горять. В цей день зібрались ваші друзі й рідні із днем народження вас щиро привітать. Прийміть же ви ці щирі побажання, здоров'я й щастя в цей святковий день. Нехай полине наше привітання до вас на крилах весняних пісень.
Бажаєм вам, щоб доля дарувала в осіннім сонці весняне тепло, щоб ваша молода душа завжди співала, а для печалі місця не було. Хай серце ваше завжди щедрим буде і широко відкритим для людей. Хай молодеча сила сповнить груди й додасть наснаги до нових ідей. Бажаєм вам, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і визнання крокують поруч з вами в майбуття. Любові вам і злагоди в родині, не знати горя, смутку і біди. Хай прибуває щедро вам щоднини із сонця й вітру, із роси й води.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля. Ми з тобою, посміхнись.